Ну і з того ж періоду прочитаю, до однієї ж людини відносяться вірші. Називається "Ми різні". Гортаючи в уяві дні, забути хочу їх деталі. Я не навчилася пісні співати, як ти, мої недбалі. Ми різні, це твої слова, хоча колись були єдиним. Це не смертельно, я жива, і світ лишається нетлінним. Ти вже не той, я теж не та, інакше бути і не може. Така життя, мабуть, мета. Хтось переміг, хтось переможе, хтось прагне слави, визнання, хтось заспокоєння й тиші, хтось накопичує звання і надруковані афіші, хтось кольорові бачить сни, а хтось радіє чорно-білим. Гортаючи в уяві дні, я погляд свій на світ змінила.